Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу тему. Що таке хула на Святого Духа, про яку говорив Ісус? Чому хула на Святого Духа ніколи не буде прощена людині ні в цьому віці, ні в майбутньому? А також розказати про те, що сьогодні є деякі пастори, які просто відверто, нагло хулять Святий Дух, і багато християн їх слухає. Друзі, вітаю, Роман Савочка тут, і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Одного разу Ісус зробив дуже гучну заяву. Цей вірш в Біблії, я думаю, як так сказати, самий страшний вірш. Він має дуже великі наслідки. Я прочитаю. Луки 12:10. «І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, буде прощено. А хто скаже хулу на Святого Духа, тому не проститься». В Матвія написано ні в цьому віці, ні в майбутньому. Цей вірш, до речі, є в трьох євангелистах. Тобто це дуже серйозна заява. Це єдиний випадок в Біблії, єдиний гріх, якому не буде прощення. Ви просто вдумайтесь в це. Хула на Святого Духа є самим великим гріхом. Більшим, ніж, грубо кажучи, вбивство, насильство, навіть там гомосексуалізм, збочення і так далі. Можна перечисляти багато різних гріхів, які існують сьогодні, але про них не про одного не написано, що за цей гріх не буде прощення. І ми знаємо, що люди, які мали бекграунд з такими гріхами, Бог їх прощав, навіть там ідолопоклоніння, коли люди поклонялися іншим богам і так далі, і робили різні-різні страшні збочення. Але Біблія чітко каже, що є один єдиний гріх, за який ніколи людина, якщо це зробить, не отримає прощення. Це дуже страшно. Це дуже страшно. Тому ми повинні сьогодні взнати, що це за гріх і чому це важливо ніколи його не зробити. Цікаво повідомити, що Ісус тут навіть сказав таку фразу, яку я не до кінця розумію сам. Що на Сина Людського буде прощено. Про Отця він нічого не сказав. Але виділив, що на Духа Святого ніколи не буде прощено. Що це таке хула на Святого Духа? Що це за страшний гріх, який ми повинні уникати? На жаль, друзі, зараз ми зараз поговоримо, що багато пасторів сьогодні, проповідників цим грішать. Вони роблять хулу на Святого Духа. І люди їх слухають, тепер ці люди хулять Святий Дух. Це дуже небезпечно. Це бавитись з вогнем. Це дуже-дуже серйозно.
На жаль, сьогодні багато людей, християн, якщо ви їм задасте запитання, що таке хула на Святого Духа, вони не дадуть чітку відповідь. Багато людей не знають, що це таке. Вони будуть говорити, це можливо, це, можливо, це, можливо, це. Ісус, коли говорив цей вірш, Він не хотів, щоб цей вірш був таємницею. Ісус хотів, навпаки, нас попередити, щоб ми не зробили цей гріх. Тому, що це за гріх, все дуже просто і зрозуміло. Просто часто люди не хочуть розуміти, що це за гріх. Ще раз, Ісус не приховував якусь таємницю в цьому вірші. Він хотів попередити людей, сказав, дивіться, хула на Святого Духа ніколи не проститься. І цей вірш повинен бути дуже чітко зрозумілий нами. Це не є таємниця. Перші християни з самого початку, якщо ви почитаєте історію церкви, я читав багато тлумачень. Перші християни з самого початку, якщо є відомості, що вони вважали стосовно цього вірша. Всі перші християни вважали, що хула на Святого Духа – це приниження Святого Духа і відкидання Трійці, триєдинства Бога. Перші християни вчили, що ті люди, які не вірять, що Дух Святий є Бог, третя особа божественності, ті люди хулять Святий Дух. Так вчили всі перші християни, якщо ви почитаєте всі стародавні тлумачення. Це дуже серйозно. Вони вчили, що люди, які заперечують триєдинство, дивіться, люди, які сьогодні чи в ті часи не вірили в триєдинство, всі люди вірять, що Отець Бог. З цим ні в кого немає питань в християнстві. Отець Бог. Вже є питання стосовно Ісуса, і то багато християн, не християн, оці всі секти, вони вірять, що Ісус прийшов з неба. А ось стосовно Святого Духа, дуже багато сьогодні різних сект, вони відкидають, що Дух Святий Бог. Дехто навіть сміється, дехто навіть поносить Святий Дух і там, ну, це ви там придумали язичництво, це там цього і так далі. А це дуже серйозно, це дуже небезпечно. Дивіться, ну, противники триєдинства Бога кажуть, що в Біблії немає слова триєдинства чи трійця. І це абсолютно так. Але ми повинні знати, що в Біблії немає слова Біблія, немає слова теологія, богослов'я, немає слова пастор, це взагалі латинське слово, немає слова церква, церква – це німецьке слово кірха, є еклезія. Тобто у нас є багато слів, які ми вживаємо, яких немає в Біблії. Розумієте, немає в Біблії. Але Біблія чітко описує нам триєдинство Бога. Коли Ісус сказав «Хрестіть в ім'я Отця, Сина, Святого Духа», є опис. Дивіться, я вважаю, що в Біблії спеціально немає слова триєдинство. Це Бог зробив спеціально. Чому?
Тому що ми не повинні молитися трійці. О, трійця, я молю вас. Ні, це вже не три, це вже людина буде порушувати триєдинство. Бог єдиний, просто має три особи. І тому в Біблії немає цього слова спеціально, щоб люди не попутали і не молилися триєдинству. Ми повинні молитися Отцю в ім'я Ісуса в Дусі Святому. Це є така таємниця. Дивіться, в Біблії нема слова триєдинства. По-перше, це не потрібно, щоб воно там було. По-друге, ми всі знаємо, що Павло про це писав, били 39 разів палками, 5 разів по 39 ударів. Звідки це ми знаємо? Про це в Біблії не написано. В Біблії не написано, що Павла били, завдали йому 39 ударів. В Біблії написано, що Павла били 40 без одного. Я перевірив оригінал, там так написано, що Павла били 40 разів без одного. Але ми всі розуміємо, що Павла били 39 разів. Як? А ми відняли один від 40 і вийшло 39. Хоча Біблія принципово не каже ніде, що Павла били 39 разів. Тому правильно чи правильно сказати, що Павла били 39 разів, чи кожного разу ми повинні говорити 40 без одного? Так само і триєдинство, воно описано в Біблії, просто цього слова немає. Чітко, ясно, є більше 20 віршів в Старому, в Новому Завіті, в пророках. Хрестіть в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Що тут не зрозуміло? Все зрозуміло. Тому ще раз, не потрібно, щоб це слово було в Біблії. Бог так спеціально зробив, щоб цього слова не було, щоб ми не молилися Трійці, триєдинству, а молилися Богу Отцю в ім'я Ісуса Христа. Все дуже просто. Вернемось до хули на Святого Духа. Ще раз, Луки 12:10. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, буде прощено, а хто скаже хулу на Святого Духа, тому не проститься. Що ми бачимо в цих віршах? Ми тут бачимо чітке розділення Сина і Святого Духа, що це не одне й те саме. Ісус сказав, на Сина скажете, проститься, на Духа Святого не проститься. Це нам показує, що Дух Святий відокремлений від Сина як особа. Бо, виходить, на Сина проститься, на Духа Святого не проститься. Це чітко показує нам і Сина, і Святого Духа. Цей вірш говорить про Трійцю більше, ніж всі інші вірші в Біблії. Але багато для цього не бачать. Якби Дух Святий був просто енергія, чи там, як кажуть ці свідки Єгови, там якась там сила незрозуміла, то Ісус би не відділяв в цьому вірші, що Дух Святий і Син. Це вказує нам також, що Дух Святий – це особа. Бо тільки особу можна похулити або обізвати. Ви не можете обізвати стіл, мікрофон, світло, енергію, електрику, інтернет.
Ви не можете просити пробачення в інтернета. Якщо ви там розізлилися, щось сказали слово на комп'ютер, потім комп'ютер прости мене. Ви не можете це зробити, тому що предмети – це предмети, а люди – це люди. Дивіться, тут стоїть хула на Духа Святого не проститься. В оригіналі стоїть слово «блесфемо». Англійське слово «blasphemy» від грецького «блесфемео». А в нас переводиться хула. Це слово, я перевірив, вживається в Біблії 35 разів. І завжди це слово застосовується тільки по відношенню до Бога, як богохульство. Хула дослівно у грецькій мові богохульство. Ісуса на суді звинувачували, коли він був у Пилата, в богохульстві. Там стоїть слово «блесфемі». Тепер дивіться, якщо ви скажете проти когось, якусь там, обізвете когось, якусь людину, навіть якщо ви обізвете мене, це не буде богохульство. Якщо ви обізвете любу людину, це не богохульство. Богохульство тільки може застосовуватися стосовно Бога. Блесфемі тільки по поводу Бога. Всі випадки 35 разів в Біблії стосовно Бога. Людей за хулу, за богохульство побивали камінням в Старому Заповіті. То ми бачимо, що Ісус використав, хто скаже богохульство на Святого Духа. В англійській мові для американців це взагалі, вони в американці не сумніваються в триєдинстві, бо це дуже для них зрозуміло, що богохульство на Святого Духа. Якщо ти кажеш на Духа Святого щось, то це є богохульство. Ще раз, якщо ви скажете щось на ангелів, на людей, на тварин, це не буде богохульством, це не буде блесфемі. Блесфемі приміняється тільки стосовно Бога. І коли Ісус чітко сказав, що якщо ти скажеш якесь слово на Духа Святого, і це буде богохульство, Ісус чітко ясно сказав, що Дух Святий – це Бог. Перше, Ісус відокремив себе від Святого Духа, сказав, я, як син, і Дух Святий – це окрема особа. І друге, якщо ви будете щось говорити проти Святого Духа, то ви будете богохульствувати. І цей гріх ніколи не проститься. Ви розумієте, що в цих віршах описано триєдинство. Я думаю, Ісус спеціально сказав цей вірш. Спеціально, щоб підкреслити важливість Святого Духа. Ще раз, підчеркую. Блесфемі, чи грецьке слово блесфемо, воно застосовується тільки стосовно Бога. І тут Ісус його застосував відносно Святого Духа, показуючи нам, що Дух Святий Бог.
Ще раз, в цьому вірші Ісус відділив себе від Святого Духа, показав чітко, що Дух Святий – це особа окрема, і третє, показав, що Ісус показав, що Дух Святий – Бог. І хто скаже на Духа Святого якісь погані слова, він буде богохульствувати, і за це не буде ніколи прощення. Ще раз, ви не можете згрішити проти речей. Якщо Дух Святий – це енергія, а не Бог, то як ви можете хулити енергію? Як ви можете богохульствувати проти сили, чи проти електрики, чи там інтернету, чи блутуза, чи вайфая, чи ще щось, чи тумбочки і так далі? Це нереально, це нелогічно. Тільки особа. Тільки особа. Тільки проти особи ви можете щось говорити. Чи, знаєте, часто, чи просити пробачення. Ви не можете в предмета, бо він не може вам відповісти. Ісус підчеркнув, підкреслив, що Дух Святий Бог і ніколи не проститься, хто буде богохульствувати проти Святого Духа. Це не жарти. Ні в цьому віці, ні в майбутньому. Це не жарти. Єдиний гріх, який Бог не прощає. Єдиний гріх. Ви вдумайтесь, ні інші які гріхи злісні. Ще раз, там людина може грішити просто. Навіть вбивство з цим не зрівнюється. Чи гомозв'язки. Богохульство – це невизнання Святого Духа Богом. Дивіться, Дух Святий – це Бог, і Він є третя особа триєдинства Бога. Представте собі, що людина, пастор, каже Богу, заявляє Ісусу чи Духу Святому: «Ей, ти не Бог!» Сьогодні є зухвали пастора, які кажуть, там в Сіетлі один є єретик і збочинець, Ісус не Бог! Представте, Творцю Месії, Месія, Творець, який нас сотворив. І тут людина тявкає і каже Богу: «Ей, ти не Бог!» Як Бог на це буде реагувати? На Духа Святого сміється з Духа Святого, та це взагалі ніхто, ніщо. Якби вам хтось в обличчя сказав: ви не людина, ви тварина, понизивши вас, чи це обідало б вас? Звичайно, він сказав, ти що, збочений, що ти говориш на мене? Я людина. А то представте, на самого Бога хтось тявкає і говорить: Це не Бог, бо я там не розумію своїм плотським розумом, там я не можу, там я не знаю. Ні, всі християни, 99% вірять, що Бог триєдиний, але хтось там знайшовся сьогодні, грамотніший за 3 мільярда, 2,5 мільярда християн, і сміється з Бога, там Ісус не Бог, Дух Святий не Бог, і так смішно, всі слухають, всім так весело. Але тут небезпечно. Ви в лице Богу, Духу Святому, кажете, що Він не Бог. Хто ти такий взагалі? Тому Ісус сказав, якщо хтось пикне, посміє в лице Богу сказати, що ти не Бог, таку образу вам Бог ніколи не простить. Будьте обережні. Будьте дуже обережні, це не смішно. Бо можна вляпатись, що не буде прощено ні в цьому віці, ні в майбутньому. Це все серйозніше. Це гріх більш серйозний, чим любий інший. Це дуже серйозно. Назвати Бога предметом, енергією. Бог, ти енергія. Як люди цього не бояться язиком своїм говорити? Ви розумієте, що це таке? Як язик повертається в декого? Свідки Єгови, сьогодні оці всі сектанти, єдинственники. Предмет. Бог – це предмет. Бог – це енергія. Бог – творець. Ну, я там не розумію, там нема слова триєдинство, воно тобі не треба там в Біблії. Бог не вважає це потрібним, щоб там було це слово. Бог описує це. І все. Це плотський ум, це слишком маленький розум твій, щоб це все зрозуміти. Павло закликає нас не ображати Духа Святого, Єфесянам 4:30, і не ображайте Святого Духа Божого, яким ви запечатані на день викуплення. Ображати ви не можете, ще раз, ви не можете образити мікрофон. Навіть якщо я зараз його обозву, скажу, ти поганий, він на мене не образиться, бо це залізо. Не ображайте Святого Духа. Ви не можете образити нічого інше, крім особи. Не ображайте Святого Духа. Павло також попереджав. Це можуть бути серйозні наслідки. Заперечувати, що Дух Святий Бог – це атеїзм. Атеїзм від слова заперечувати Бога. Це є натуральний атеїзм. Заперечувати, що Дух Святий не Бог і що Бог не триєдиний. Це атеїзм, тому що ви кажете на Ісуса, кажете на Святого Духа, тебе не існує атеїзм. Дивіться, вчення проти триєдинства Бога дуже небезпечне. Всі проповідники будуть покарані. Їм немає прощення. Це не мої слова, це слова Ісуса. Друзі, це серйозно.
Нема прощення. Ми повинні вдуматися, не то, що ви там потім, ай, ну, Боже, прости, я там нечаянно подивився цього проповідника, повірив в цю лапшу. Це вчення дуже отруйне. Мені декілька людей, які раніше були баптистами, п'ятдесятниками, я попробував з ними говорити, які послухали ці всіх єретиків. Все, я зрозумів, що це неможливо. Вони отруєні. Вони, як ти говориш, як з наркоманом. Ти йому одне, він тебе п'яте, як стінкою говориш, як з цією стінкою поговорив, ні, все, отруїлися. Особливо, якщо ти виріс у п'ятдесятників, баптистів, в харизматичній церкві, де завжди солідно навчали про триєдинство Бога. І тут ти послухав якогось там Васю по інтернету, вже таке, а вже таке сміються, мені вже такі там смайлики висилають, сміються, ой, докажи, що Дух Святий Бог. Я доказувати не збираюсь. Є Біблія. Ісус попередив. Єдиний гріх, який ніколи не проститься. Не жартуйте, не жартуйте. Взагалі, я вважаю, що потрібно відновити свято Трійці. Коли я був дитиною, наша церква святкувала три великих свята. Три. Ми відкинули остальні там православні всі ці Святого Миколая Варвари, але ми святкували 3 дні Різдво, 3 дні Пасха, 3 дні Трійця. 3 дні. Пекли, святкували, пісні спеціальні співали. Сьогодні це пішло з Америки. В Америці спочатку убрали Трійцю взагалі, там Пасха один день, Різдво там один день, так умолили ці свята. І зараз Трійцю майже ніхто не святкує. Ми, як християни, знову повинні 3 дні, всі ці три великі свята, це дуже важливо, Різдво, Пасха, Трійця, знову відновити. Що про це говорить. Я вважаю, що проповідники, пастори повинні сьогодні вчити регулярно про триєдинство Бога. Тому що сьогодні багато душ буде загублено невинненьким вченням. Мене просто питання, а я когось послухав, а я то... Відкидаючи триєдинство Бога. Так говорили перші християни, почитайте тлумачення. Це є хула на Святого Духа.